Днем народження!
Рідний сонячний світ, ти для мене став другим домом, адже я так багато років з тобою. Бажаю стабільності, досягнень і перемог.
Цінуємо, любимо, вітаємо.
Любий сонячний світ, я вітаю тебе з днем народження. Я тебе люблю і люблю в тебе ходити.
Днем народження!
Сонячний світ, я хочу тобі бажати любові. З днем народження.
Вітаємо.
Сонячний світ, з днем народженням.
Щастя, здоров'я.
І доброго щастя.
Вітаємо вас з днем народження, сонячний світ. Бажаю тобі щастя, здоров'я і щоб ти завжди був гарним.
Любий сонячний світ, я вітаю тебе з 15-річчям. Я хочу, щоб ти довго-довго існував.
Народження!
Я вас люблю. Сонячний світ, я вас люблю.